Усім привіт і здоровенькі були. І так, перший ранок, і я сама. Я перенесла свій велосипед сюди, у велику хату. Дивлюся тут зараз Комарова. До речі, відео у нього вийшло на російській мові. Не розумію, чому, він уже і на українській знімав. Показує м- відео про Карпати, про медведів. Я сама, каша вже готова, чекає. І ще десять хвилин кручу педалі і буду снідати. І треба йти до роботи. Сьогодні у нас якось отак хмарно, похмуро. Ну, але дощу ніби не обіцяють. Побачимо, що з того буде. Я забула, я не одна. Я з оцею красунею, Лакі. Але випускати зранку її не буду літати, бо потім важко її загнати на місце. Ввечері її випущу, щоб вона політала. Так що отакі справи. Скучно, ну нічого не поробиш. Звикну. Головне не забувати займатися. Зарядку вже зробила, велосипед. Ну і для ранок хватить, а ввечері ще кручу велосипед півгодини. Дивіться, покажу вам, як я посадила свої квіточки, ті, що подарував Степан. Вони трошечки вчора були прив'яли, поопускали голівки. Тепер треба ці голівки їм попіднімати, щоб не залишилися десь там в долині. Отаке сонечко буде. Думала я ділити цей кущик, але я зрозуміла, що він один, що його треба було перерізати, і це я побоялася зробити, щоб не нашкодити. Ну нічого, прийдеться купити ще одне щось інтересне, щоб поставити з того боку. Хоча там зараз в мене майори поки що в силі. От щось сталося, що це таке? Мучниста роса, я невеликий м- агроном, ну щось є. І тут, і тут. Ну що це таке? Ну що це таке? Нема, щоб нічого не було чисто і гарно. Тут п'ятна чорні на розах. Можливо, хтось до цього і не так не придивляється, не додає уваги. А у мене це вже як більмо в оці. Так, і ці два маленькі тут поклала. Тут, може, буде розростатися. Цей тут, а цей буде тут розростатися. Цей, дивіться, вже як пішов, гарно розцвіли всі квіточки в ньому. Вже одне відцвіло, треба буде потім познімати на насіння. Ну, це така краса.
Соняшник уже вище хати, один навіть там ламався, <clears throat> бо не мав куди рости. Зонтик. Для чого зонтик, угадайте? Я прикриваю гортензії від сонця. Там ще ящик, та маленька поміщається в ящик. Щось вона не дуже добре йде. А ця вже в ящик не поміщається, то накриваю зонтиком. Я не знаю, що я все життя їх маю накривати зонтиком. Хм, ну так, дзвонила Маша вже з Франції, вони в Парижі. І зараз через пару хвилин у них буде посадка, вони летять на Бухарест. Трояндочки мої ще виходять. Дивіться, скільки ще новеньких, червоненьких листочків. Оця вже щось бідна захіріла, але все рівно ще вона думає, ще думає давати цвіт. Все, я пішла збиратися до роботи. Таке сонечко. Картинка така у нас ось сумна, не дуже весела. Якийсь дощик обіцяють, не знаю, буде чи буде, буде чи не буде. Йду на роботу і сподіваюся, що там поки без змін. Я її просила, ти ж дивися, не роди мені на мій день народження. Не збав мені е, день. Я розумію, в неї це також якась подія, ну але і в мене ця подія. Ну, раз мені не позвонили, значить ще всі на місці. Ми чекаємо з дня на день, з дня на день появлення нової людинки. Дівчинки. І на цьому наші гуляння не закінчуються. У неділю в дуже багатьох місцях український фестиваль присвячений Дню Незалежності України. То ми підемо також десь недалеко від Трентона у Гамільтон. Може, хто знає, може, хто збирається йти. Ми, напевно, підемо також. Як завжди, наша компанія. Сподіваюся, і погода нам буде якраз добре, не буде холодно, не буде тепло, жарко не буде, лиш би не було дощу. Бо таке вже чим ближче до осені, тим вже дощики нас починають турбувати.
І потім у вересні, на початку вересня також є фестиваль. Чи то він є у Михайлівці. Ну, коротше, тепер оце пора фестивалів. І у вересні, потім в кінці є у Нью-Джерсі, у Кліфтоні буде фестиваль, потім у Пасейку. Коротше, пора фестивалів, осінь. На всі, звичайно, піти не зможемо, тому що вони досить на далеких відстанях один від одного. Але на якісь будемо, звичайно, йти. І ці фестивалі, вони здебільшого одинакові між собою. Так що рватися з одного на другий, щось шукати, я не думаю, що воно має сенс. Просто ще вийти з хати, ще вийти з хати, поки дозволяє погода, поки є бажання. Бо потім, як польють дощі, засніжить, похолодає, то нікуди не схочеться більше вийти. Поки ще маємо нагоду. Поки ще, поки ще роблять ці фестивалі, ніхто не знає, що буде далі. Дивіться, ковід був, два роки фестивалів ніяких не було. Люди ховалися, не виходили. <clears throat> Різні такі заходи, я не знаю, чи не дозволялися. Ну, якщо в країні епідемія, то які заходи? Звичайно, нічого не дозволялося. А цього року пішли, пішли фестивалі. Часто густо. Ну все, по роботі. І дощ, як обіцяли, йде. Лиш не в той час, коли обіцяли. Його обіцяли раніше, і потім вночі трохи, а щось він валить з вечора. <laughs> Получила сьогодні я, до речі, подарунок ще на роботі. Дали карточку. Скільки на ній, навіть не знаю. Тому що на цих карточках не видно, скільки. Написано, що від ста до п'яти, від двісті, від двадцяти до п'ятисот. А скільки, не знаю, треба перевіряти, аби йти в магазин. Ну і мала, дивіться, мене привітала з ручкою, написали: з днем народження ми вітаємо нашу найкращу няню. І підпис. Не будемо називати імена. І
At the end of the road, turn right.
квіти. Такий букетик. Що також приємно.
І все, йду я додому своїми подарунками. Можливо, зайду ще в магазин тут по дорозі. Щось взяти інтересного поїсти. Я тепер, як кажуть, сама. Хочу цукерки їм, хочу пряники. Хоча ні того, ні іншого я не їм. Але щось треба взяти такого здорового. Дощ, можливо, кінчиться скоро, але вже все рівно не треба поливати квіти і помідори. Коли така спека стояла під тридцять, то ми поливали кожного вечора. Помідорів ще є повно. Лише не знаю, хто буде їх їсти. Яйці порозходилися. А я не дуже помідори їм, тому що кажуть, що на суглоби не добре їсти помідори. Тому буду другим роздавати, якщо буде багато. Но поки тільки зелені. Багато зелених не дозріває так скоро. Та й будемо чирікати удвох зі своєю Лакі звідти. Вона з клітки, я біля клітки. Скучно, я не люблю, коли порожньо. Я люблю, коли є з ким заговорити. Буду дзвонити до Соні, до Олі, до інших. Що не поробиш? Пішли в магазин. Залишила ще шістдесят сім доларів тут. Зараз прийдемо додому, я покажу, що я купила. Одні речі, які я беру вперше на пробу. Як будуть добре, то пораджу і вам. І ще в мене таке запитання. От я зараз йшла в магазині і валялася на підлозі копійки. Я колись підбирала копійки <laughs> без задньої мислі. Як там питалася одного, як ви стали мільйонером? А він каже, я ніколи не пропускав цента на підлозі, на землі. Завжди збирав. А так робляться мільйонери. А ми, мільйонери у лапках, копійки не збираємо. Чому? Мені Маша
After fifty yards, turn left.
переказала строго-настрого ніякі копійки ніде не збирати. Чому?
Turn left.
Вона каже, мама, такого можуть наворожити на копійки і підкидати. У мене Маша, от я ніколи не думала, що вона буде така якась забобонна.
Turn right. Then, then, then.
Right, right, right.
Turn left, turn right, кажи вже щось. І другий раз, ну чому не підняти, там двадцять п'ять центів валяється, чи десять. Що шкоди? Не кожен, на кожний цент не наворожуть. А Маша мені не дозволяла, не дозволяє
Turn right, then turn right.
підбирати центи. А ви підбираєте? Центи, гривні, копійки, whatever, що є там у вас під ногами. Тому що різне в житті трапляється, чому не підібрати? Я така, я підбираю. Но сьогодні от там бачила, валялося десять центів, я не взяла, я зразу згадала Машу, що Маша казала, мама, не бери. Хоча у магазині коло каси, я не думаю, що вони наворожені чи намов-, намовлені якісь на щось страшне. Але не взяла. Маю страх. Маша, щось я її вчу, щось вона мене вчить. Отак один одному ми її.
After two hundred yards, turn right, then turn right.
Щось ти мене крутиш, щось ти мене крутиш.
Turn right, then turn right.
Я була в магазині Акме. У нашому містечку, де ми купили хату, там нема цього містечка. А я думаю, я з роботи заїду. А тут щось такими вуличками треба їхати, якимись незрозумілими. Все, давайте вдома поговоримо. Покажу, що купила вдома. Ну, все, я вдома, дивіться, першим ділом поставила букетик у воду. Отакий збір, мікс різних квітів. В магазині взяла свіженьких яблук, уже цьогорічних. Долар двадцять дев'ять пів кіло. Ну, от захотілося. У мене є, але такі ще минулорічні, такі вже вони не до чого. Взяла отаке мацо. Хто знає маца, це єврейський хліб. Але я взяла, бачите, gluten-free onion з смаком цибулі. Потім взяла ще отакі flatbreads. Це такі також grain-free і gluten-free вони йдуть ось. Е, ну, такі, бачите, як чіпсики чи що це таке. А ось за чим я ходила. Я взяла е, органічний пробіотиковий е, cashew milk йогурт. Йогурт з горіхів. Давно хотіла попробувати, так як я не вживаю молочні вироби, хотіла попробувати, що це за йогурт. Взяла черешні один пакет, чотири долара було пів кіло. Взяла ще один йогурт, але це вже coconut milk з кокосу, з кокосового молока.
Альтернатива йогурту. Це також без молока Dairy Free пише. Не солодкий, я взяла і один, і другий не солодкий, тому що цукор, цукор не добре. Далі гімалайська сіль взяла попробувати, ми ще не брали тут ні разу. Це морська сіль. І звичайна сіль, ну, така кошерна. Це для закваски, можливо, овочу. Вона йде, вона не йодована. Ну і взяла apple sauce, яблучний такий м, пюре для випічки безглютенового хліба. Але набрала безглютенових тепер хлібців, то не знаю, коли буду пекти. Хоча один рецепт є, у мене ще готовий, я пекла недавно хлібчик. Покажу, може, якось виставлю. І хочу скуштувати, що це собою уявляє оцей м, йогурт без молока. Ви хтось колись пробував? Чи сподобалося вам? Ой, зараз відкрию. Ну ось дивіться, я відкрила ці йогурти. Це є кокосове. Ви знаєте, на смак майже нічим не відрізняється так зразу від йогурта. Не, просто не солодкий. Ну і що вам сказати? Напевно, треба привикнути. Але до йогурту схоже. Можливо, збиває те, що не солодкий. Можна додавати, можливо, трошки меду. Є на язиці якийсь такий, якийсь як присмак чогось колючого. А це горіховий кешю. Цей більш приємніший, мені здається. Можна їсти чудово з цими хлібцями або з якимось безглютеновим хлібчиком чи булочками. Нормально. Ну, раз молока не можна. Кажуть, що молоко можна, може викликати у кишечнику запальні процеси, які потім на суглоби дають знати. Оці всі мої покупки, оце все, що я сьогодні купила. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Дякую вам всім за вітання. Дуже приємно було читати стільки гарних побажань. Е, нехай Бог вам все сторицею віддасть. Всім миру, спокою, добра. Слава Україні! Bye-bye!